Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і в цьому відео ми з вами порівняємо два спай-сервіса та розберемо, який з них краще, який дешевше, який дорожче і в якому є свої плюси, свої мінуси. Тому перед переглядом цього відеоролика поставте лайк, підпишіться на канал. Погнали! Так, і перший спай-сервіс — це у нас FB Gambling Library. Це спайка у Телеграмі, дуже зручна, стоїть вона $10 на місяць. Сюди входять відео і картинки. Ви можете вибирати собі любу країну, яку вам забажає, і гортати собі, шукати ось різні креативи є, як ви бачите, ось Австрія, тут Chicken Road, ось всякі креативи, Португалія, ось, наприклад, також ви гортаєте собі, шукаєте, можете сюди ось переглядати повністю всі відео. Це такий перший спай-сервіс. Щоб купити цей спай-сервіс, я лишу в описі під відео ссылку на саппорта в Телеграмі. Ви пишете саппорту і просите в нього, щоб він вам дав доступ до цього спай-сервісу. І ви просто скидаєте йому $10 на реквізити, там Binance ID або TRC20, перекидаєте йому, і він вам видає доступ. Я таким спаєм також користуюсь. Дуже зручний спай-сервіс, але в ньому є також свої мінуси. Наприклад, зараз другий спай-сервіс, який я буду показувати, в ньому відображається, він стоїть дорожче, але в ньому відображається набагато більше всяких різних креативів, і ви там можете шукати не лише під гемблу, а й під різні інші ніші. Так, другий спай-сервіс у нас це спай-сервіс Tyver. Ви, можливо, спитаєте, з чого я саме вибрав цей спай-сервіс, а не там AdHeart, наприклад. Я взнав цей спай-сервіс взагалі від свого друга. Друг мені розказав про нього. В нього був проплачений цей спай-сервіс, я зайшов до нього, попробував ним користуватися. Дійсно, дуже-дуже прям функціональний, реально дуже легко якби знайти любі креативи, які вам потрібно. І да, і це не реклама. Я для вас зміг вибити промокод, який лишу також в описі під цим відео. І ви, якщо захочете купити цей спай-сервіс, зараз я покажу, як ним користуватись, ви можете собі ввести цей промокод і ще отримати скидку на 15% при першій покупці. Тому, дивіться, Цей спай-сервіс я рекомендую брати в команду собі. Наприклад, у вас там є ви і ваших ще кілька друзів, які також там займаються гемблою або там товарка, в них інші направлення. Ви собі скинулись і купили цей спай-сервіс. І собі увійшли і так працюєте. Дуже зручно і дуже реально чудовий спай-сервіс. Ще раз говорю, це не реклама, це чисто від себе я побачив і вирішив з вами поділитися. Як шукати? Давайте, наприклад, я там хочу знайти на Нову Зеландію якісь креативи, хочу залити я Нову Зеландію на гемблу. Тут у нас є країна, ми вибираємо страну, тут пишемо Нова Зеландія, вибираємо Нову Зеландію. Далі, тут ми можемо вибрати, тут ключові слова ми вписуємо. Давайте ще так пройдемося, розкажу, що тут взагалі є. Тут формат об'явлень. Тут є карусель, імідж і відео. Імідж – це фото, відео – це відео, а карусель – це і відео, і фото, воно вам показує. Вибираємо відео і фото. CTA – це в нас, наприклад, Apply Now, це те, що показує Facebook, там, встановити зараз або інші події. Там. Да, я тут нічого не вибираю, плейсменти можете вибрати, які вам потрібно. Отут є WhatsApp, Audience Network. Далі лід форма є. Отображать відкритий фанпейдж також можна. Можна знайти по сторінці фанпейдж. Просто ви вводите її або назву, або ID сторінки вводите. Приложення або ID ссылка. Тут домени, всякі магазин приложень, також можна App Store або Google. Далі можна вибрати чоловіків або жінок, або разом. Можна возраст, від якого до якого ви хочете, щоб було у вас. І охват також, від скількох там до скількох показів. Також дата создання можна вибрати, страна, типа до яких стран максимум там, і активність, від скількох днів там. Ви хочете, допустим, щоб у вас була якась там зв'язка і щоб ця зв'язка там крутилася від 5 днів там, до 10, не більше. Там, і вам будуть вибивати оголошення, ті, які крутяться від 5 днів і до 10 днів. Так, тому таким чином, я все, що виберу, це тільки країна Нова Зеландія, і там давайте напишемо, допустим, там якийсь Chicken Road, да, нехай напишемо. І напишемо знайти. Нажимаємо знайти, точніше. І як ви бачите, ось, нам вибиває наші креативи. Ось. Вибиває різні креативи, бачите, це якісь тапці повибивало. Давайте заберемо карусель і нажмемо просто знайти. Бачите, і тепер появилось більше якби креативів різних Chicken Road. Ось такі ось, наприклад, чудові креативи є, як ви бачите.
І ось таким чином також можете написати, допустимо, вам треба слот Bonanza, пишете Bonanza, нажимаєте «Найти». Оп. І от собі шукаєте, вам тут також відео про Bonanza будуть вибивати, про всяке інше, бачите, всякі креативи ось з Bonanza вам вибивають. Так само пишете Zeus, наприклад. Ну, ключові слова. Можете написати, наприклад, бонус там або play game, наприклад, то, що пишуть взагалі там в тексті в основному. І також тут собі гортаєте спайку, дивитесь, які є креативи. На мою думку, ця спайка краще тої, що у Телеграмі. Якщо ви ще й займаєтесь не тільки гемблою, а якимись іншими направленнями, то, звісно, краще. Ну, навіть якщо ви займаєтесь гемблою, вона також краще. Пояснюю чому. Я замітив те, що коли ви шукаєте в цій спайці креативи, то тут відображається багато креативів, яких немає в спай-сервісі той, що в Телеграмі. Просто їх там не відображає. А тут вони є. Тому, якби ми розібрали ось таких ось два з вами спай-сервіса, а ви вибирайте вже на вашу думку, який вам буде краще. Тому ці всі спай-сервіси я лишаю в описі під цим відео. Дякую, що подивились цей ролик. До зустрічі!